Жодне писання не є для індивідуального тлумачення. Натхнені слова були написані святими людьми, і також відповідним чином треба їх розуміти. Думаю, що те, що прийшло з Мартіном Лютером, не знаю, чи він це задумував, чи просто це так і прийшло. Але це, як на мене, такий суб'єктивізм, відхід від об'єктивності до суб'єктивності. Тобто я розумію, я читаю, я охрещений, і я собі це слово пояснюю. Ну і для мене це пояснення, скільки є католицьких церков в світі, одна, скільки є протестантських церков, спільнот і деномінацій, більше сорока трьох тисяч. Ці його правила – сола Христос, сола грація, сола скриптура, тільки Христос, тільки благодать і тільки Писання. Ну, не може бути тільки Писання, тому що Писання народжується з традиції. Був час, коли не було Писання, а була церква і була традиція. І про це навіть говорить апостоли пишуть.